Слава Україні! Дорогі брати і сестри, дорогі наші діточки! Ми споминаємо чергову річницю розстрілів на Майдані. Сьогодні, 20 лютого, ось усі ці роки тому назад, 11, скільки вже їх там, 11. Ми думали, що той день – це останній день у нашому житті. Коли люди на Майдан їхали в 15, 16, 20 числах лютого, ми прощалися з родинами, лишали заповіт своїм дітям, розуміючи, що швидше за все назад не повернемося. Ми й без того знали, що на кожного з нас чекає 15 років тюрми, навіть якщо ми виживемо, бо терміни були вже підписані. Але ми знали, що повернутися назад додому – це означає приректи свою Україну на повне знищення. Віддати мирним шляхом Україну Росії на поневолення і покріпачення. Ми вже були там 100 років. Ми знаємо, що таке москалі, ми знаємо, що таке окупація, ми знали, що вслід за окупацією прийдуть воронки забирати тих, що найбільш активні. Потім без суду і слідства будуть знищуватися ті, хто проявили свою патріотичну позицію, а потім концтабором стане ціла країна. А вже потім будуть голодомори, репресії і братські могили, як це ви бачили в Бучі і Ізюмі. Люди не вірили, люди думали, що це просто очі ви переборщуєте. Таке було в історії, але таке неможливе в 20 столітті чи тим більше в 21-му. Але, як показала історія, ні я, ні наші однодумці не помилялися. Не один раз, а багато разів, дорогі мої, власне, навіть на цьому місці я про це говорив за останніх 26 років. Але люди казали, Роман багато говорить, не треба нам тої політики, нащо нам тої історії. Як досвід показує, народ, який не хоче знати своєї історії, буде знову і знову її повторювати. Знову і знову, поки не вивчить уроки і не зрозуміє, чому в своїй хаті важлива своя правда, важлива своя церква, важлива своя мова. Це нам, українцям, все одно, яка церква, а москалям не все одно. Другим пунктом, який вимагає Лавров від України в поступках, це залишити діяти на території України РПЦ. З розумінням того, що там, де є їхня церква, там прекрасна вже розкинута мережа зрадників, колаборантів, там вчать ненавидіти все українське і любити все, що об'єднує нас з Росією. Там навчать і приймуть і екстремістські групи, і зброю переховають, і навчать людей не чинити спротиву новій владі, а навпаки приймати її як власть від Бога. Точно так само ми зрозуміли аж тепер, чому наскільки важливою є мова.
Тому що якщо москалі третьою умовою нам кладуть не якісь там економічні умови, не щоб ми там слухали там центр чи ще щось, навіть не територіальні уступки, а кажуть, наша мова має бути у вас офіційною державною. Тому що наявність їхньої мови, наявність їхньої церкви – це вже на 3/4 окупація. Ну і ще трошечки на владу і відсутність нашої армії. То треба було нам 11 років війни, треба було нам прожити 35 років у вільній Україні, не дбаючи за свою мову чи свою церкву, щоб аж москаль нам сьогодні розказував, на що нам церква, навіщо нам мова, навіщо нам мати свою правду у своїй хаті. На Майдані все було зрозуміло. Мова нас, дорогі мої, не розділяла. Поряд з україномовними майданівцями були румуномовні майданівці, були російськомовні майданівці. І так, дійсно, на Майдані дуже часто було чути російську мову. Але чути російську мову від патріота України – це набагато приємніше, ніж чути українською мовою, як зраджують Україну. Толку з того, що Симоненко чи Герман, я маю на увазі Петра Симоненка, чи Шуфрич, чи Медведчук вільно користуються українською мовою, якщо їхня мета – знищення України. Тут питання не в географії і не в мові, а в тому, чи людина любить свою Україну, чи ні. Ми і вони хочуть, аби Україна стала мирною. Але ми хочемо, щоб цей мир настав після української перемоги, а вони хочуть, щоб цей мир настав як руський мир після перемоги над українцями. Ніби дрібниця, але вона міняє всю суть. Ми готові терпіти будь-яку іншу мову, але в тому випадку, якщо нам не забороняють молитися на нашій рідній мові. Нехай молиться румун по-румунськи, нехай молиться кожен на своїй мові, але українець має право у своєму храмі молитися і чути богослужіння на своїй рідній мові. Якщо в нього забирають мову, значить скоро в нього заберуть і державу. Бо, як казала пророчиця України Ліна Костенко, нації умирають не від інфаркту, спочатку у них забирають мову. Я знаю, і багато хто цим спекулює, сказавши легесеньке слово, щось чуть-чуть по Святому Письму, аби ніяким чином і нікого не настроїти проти себе. Це таке лицемірство, воно проходить, але не в часі війни. Тоді, коли треба кричати голосно, якщо ти тихенько навіть говориш слово правди, ти є зрадником свого народу. Колись Данте у Божественній комедії, діти мали би вивчати цей твір, говорив, що найнижчі круги пекла передбачені для тих, хто в часи моральних змін зберігав нейтралітет. Мовляв, це не моя справа. Так, я би хотів би була українська церква у нас в Глибоці, а я про це помовчу, я чекаю, щоб за це боролися інші і зробили замість мене це інші. Так, я би хотів би тут була Україна і всі, що були патріотами, але я сам побуду вдома, бо ви знаєте, у мене терміново з'явилися важливі справи, мені треба кудись поїхати, але ви боріться, я душою з вами.
Отакі люди, які тримають отакий нейтралітет в лапках, вони є теж зрадниками свого народу. Тому що якщо ти не виявляєш свою чітку позицію, якщо ти на своїй посаді не робиш все те, що ти Богом покликаний зробити на цій посаді, то ти зрадник. Все, що ми не міняємо, ми те обираємо. Все те зло, яке ми не називаємо злом, ми стаємо його союзником. Просто своїм мовчанням ми зраджуємо Бога, зраджуємо правду, зраджуємо ідеали. Ми зараз з вами знаходимося в такому великому колі хлопців, які дивляться на нас уже з того світу, які заплатили ціну свого життя за те, щоб Україна була українською. Не просто, щоб вона була. Вона теоретично і територіально є і в Курахово, і в Єнакієво, і в Донецьку, і ми всі кажемо, що Крим – це Україна. Лиш української України там нема. І її не стане всюди, де не будуть молитися або говорити, або слухати радіо своєю рідною українською мовою. Мова – це засіб ідентифікації народу. Коли ми чуємо, що двоє чи троє людей говорять між собою румунською, ми знаємо, хто вони. Це їх ідентифікує. Коли ми чуємо німецьку чи польську мову, ми знаємо, хто ці люди, які говорять своєю мовою. А коли зайти до храму і ти чуєш тільки російську мову, бачиш російських царів і герби російські двоголові курки над людьми, які пишуть звернення до Америки, і в той же самий час їхні же священники називали Америку причиною війни в Україні, казали, що в Україні воює Америка. І після того записувати звернення до Америки «Америка нас спасі». Ви попутали центри, ви мали звертатися до Росії, Путін віді війська, так як це було у вашій церкві до того. Але сьогодні вам це стидно, і ви робите якісь такі ігри, які не покликані об'єднати народ. Ми мусимо, дорогі мої, об'єднуватися, тому що ворог хоче, щоб ми були розділеними, а ми мусимо бути єдині. І причому єдині не навколо якоїсь Русі, а навколо своєї рідної України. Бо тільки так зможемо вижити. Христос Спаситель теж, дорогі мої, говорив гострі слова. Слова, які багатьом людям не подобалися, на які багато людей ображалися навіть наскільки, що хотіли за це убити Ісуса Христа. Він міг би тоді, коли його фарисеї хотіли вбити, їм сказати: хлопці, то ви неправильно зрозуміли, я мав на увазі зовсім не то, давайте шукати якогось миру. Навпаки, Христос чітко їм казав: ви поріддя єхидно, ви кодло гадюче, ви змії. Чому він так казав? Тому що ті люди, які не слухали Бога, вони в даний момент слухали диявола. Він своєму рідному, найближчому апостолу Петру Коли той спокушав його, мовляв, не йди в Єрусалим, хай не буде тобі цього, про що ти говориш, що там тебе будуть бити, розіпнуть, уб'ють. Не йди, не роби цього. По суті, через Петра тоді говорить хто? Злий дух, який спокушає Петра, спокушає Ісуса Христа, щоб той не йшов на хресний свій шлях. Христос Спаситель не каже: Петре, ти мене неправильно зрозумів, я тобі зараз поясню. Ісус Христос каже: відійди, сатано, від мене. Чому Він так гостро каже? Тому що зараз через Петрові уста його спокушає сам сатана. Ми хотіли би, щоб Христос був просто таким собі добрим чоловічком, який творить добро, десь звідти з неба, махає ручкою і виконує всі наші прохання. Але ні, Христос був борцем, Він виконував волю Небесного Отця, Він говорив людям правду, яка в тому числі не завжди була приємною, а вірніше часто була наскільки неприємною, що суспільство кричало йому вслід: «Розпни його, кров його на нас і на дітях наших». Ми мусимо, дорогі мої, усвідомлювати ці речі і триматися правди так, як її тримався Христос Спаситель. Тому що інакше за що нам боротися? Якщо наші цінності будуть перемішані в чорно-сіро-білу масу, то тоді ми не зможемо бути правдивими християнами. Бути правдивим християнином – це говорити правду тоді, коли від тебе цієї правди чекає спільнота. Кожен вчитель, кожен священник, кожен службовець, кожен державний керівник, він повинен нести хрест свого служіння, називаючи чорне чорним, біле білим. В тому, дорогі мої, є ось та правда Господня. Я дуже вдячний Господу Богу за те, що ми з вами зібралися і проголосували в Глибоці за вигнання звідси руського мира. Це не означає, що ми проти конкретного священника чи проти конкретних прихожан. Ми просто хочемо разом позбутися впливу Москви, в тому числі на нашу маленьку Глибоку. Виходьте зі складу МП, ставайте поряд зі своїми братами і сестрами з Глибоки і разом молімося Господу Богу. Разом, єдиними устами. Але, на жаль, дорогі мої, ті люди, які після нас, то зборище, яке привезли в Глибоку з сусідніх сіл і районів, вони вперше і востаннє були біля пам'ятника борцям за волю України. Вони до того і після того проїжджали мимо, навіть священники, не накладаючи на себе хресне знамення. Їм подвиг цих хлопців, які фотографії тут є, далекі, це не їхні герої. Але захопити щось українське, так, вони на це мастаки. Прикритися чимось українським, щоб зберегти це все за Росію, так, вони це можуть зробити. А бути дійсно українцями, їм це поки що складно. Ми за них маємо молитися. Ми маємо проявляти свою любов. Ми маємо розуміти, що так, велика частина українців, вони готові терпіти тут православ'я, Але для них краще би України тут не стало. Інша частина українців готова тут терпіти Україну, але православ'я для них не те, що тут треба зберегти. А нам треба з вами тут зберегти і Україну, і православ'я, бо в цьому є наша ідентичність. Хай Господь нам у цьому допоможе. Воїни і їхні початки, Герої Небесної Сотні, саме за це поклали своє життя. Тому ми своє життя маємо присвятити тому, щоб їхні ідеали втілити у реальність. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!